iTown Art – новий преміальний будинок у центрі Одеси, який, немов великий корабель, дивиться в безкрайній простір Одеського заливу. Комплекс на Софіївській один А презентувала компанія «Пространство» як поєднання комфорту елітного житла із сервісом п'ятизіркового готелю.
Это шикарно. <laughs> Это просто шикарно.
Вишукана вхідна група, простора десятиповерхова галерея, продуманий до деталей коворкінг і зони для відпочинку. Кожен елемент внутрішнього простору підкреслює престиж, а зовнішня інфраструктура гарантує комфорт для мешканців.
Центр города, но нет пробок. Нет.
Центр міста, але немає заторів і туристів. Такий центр Одеси, який для одеситів. Коли ти живеш у самому центрі міста і за п'ять хвилин можеш пройти на Потьомкінські сходи, наприклад. Величезний парк, найстаріший у місті. Там лисиці, їжаки, філіни, і ми приводимо його до ладу.
Понад сто п'ятдесят операторів ринку нерухомості, серед яких представники агентств та приватні рієлтори, стали учасниками офіційної презентації зданого в експлуатацію житлового комплексу. Подія надала можливість безпосередньо ознайомитися з об'єктом, поставити запитання забудовнику та відзначити завершення важливого етапу в реалізації проєкту.
Враження шалені. Хочеться сказати, це масштаб і це емоції, це гарно, це розкіш.
Наскільки я розумію, то тільки «Пространство» робить такі заходи, і де збираються дуже багато людей, де вони гарно проводять час, де є гарна естетика.
Простір iTown Art створений в дусі свободи та гармонії. Унікальний атріум, ліфт із водоспадом, наскельні мотиви й невагомі балерини, що ніби зависли в повітрі. Усе це поєднує витончена смілива дизайнерська концепція. Жодної надмірної розкоші чи позолоти бароко, лише природні матеріали, чисті лінії та жива естетика.
Оскільки ми знаходимося в самому старому парку Одеси, і тут скеляста місність, у нас з'явилися скелі і одразу з'явився наскельний живопис. А це найстаріший, найдавніший вид мистецтва, і від нього ми вже пройшли від найдавнішого до найсучаснішого. А це танець, це мистецтво тіла, це балет.
iTown Art – третій зданий будинок масштабного комплексу iTown, розташованого між вулицями Софіївською та Приморською. Раніше гостинно відкрили двері iTown А, що став домівкою не лише для мешканців, а й для провідних ай ті-компаній Одеси. І iTown Е з апарт-готелем і затишним простором для неспішних прогулянок.
Наша задача вот это
Наше завдання, щоб усе, що потрібно для життя, було всередині комплексу. Готель, апарт-готель, ресторани, кафе, фудкорти, торговий центр, медицина, спорт, офіси.
У складі комплексу триває будівництво сучасного багатоповерхового готелю та масштабного підземного торгового центру, що вмістить двісті шістдесят магазинів. Під час презентації також стартував продаж майбутнього будинку Айтаун Д, п'ять поверхів якого буде відведено під медичну інфраструктуру. Саме тому ріелторів закликали звертати увагу не лише на житлові пропозиції, а й на приміщення, придатні для фахової роботи.
Дуже цікаво співпрацювати, і ми йдемо в новому руслі. Тобто у нас е, е, все по-новому, і це дуже цікаво. Ну, і дуже цікаво і вражаюче.
А у новому зданому будинку Айтаун Арт на майбутніх мешканців чекає широкий вибір квартир від компактних до просторих, із терасами або без. Планування дає можливість господарям оздобити оселі за власним уподобанням.